Всіх вітаю! З вами Марія. І до чого нам готуватись завтра? Що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо, як завжди, з особистого життя і дивимось. Дорога короля кубків показана. І, ну, така якась звична дорога. Я б не сказала, що щось таке новеньке. Але радість буде. Це або до вас, або, ну, більш за все, як один піде, але, знаєте, від проблем піде, тому, я так розумію, радіти буде. З вами буде як розмова, або навіть будете святкувати разом. Тут якась така дорога, яка для людини, знаєте, от вона важлива і вона обміркована. Це не просто от, а, піду там, може і вийде щось. Ні, тут сплановано все. Тут буде робити так, як вже якийсь час думав про це. Сфера кохання. До чого готують карти вас у сфері кохання? А тут король пентаклів показаний з пропозицією, щось теж, знаєте, ну, прийде, приїде, зателефонує, у вас по-різному воно буде. І теж, знаєте, воно непогано, бо будете задоволені його бажанням швидко щось змінити, щось зробити, щось взагалі, от те, до чого людина прагне, те, що буде пропонувати вам, ну так, знаєте, впевненості вам додасть своєю пропозицією. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки в цей день. Ой, ну тут така бажана для нього жінка, тут компліменти, тут натяки такі, ну, які нібито і натяки, а нібито і пряма мова, що він хоче. Тут хоче закрити складну для нього тему. Ну, якщо, наприклад, давно не бачились, вже хочеться бачити, хочеться обіймати. Якщо там ну, була тиша, може, не було змоги зателефонувати, поспілкуватись. Тут в цей день вже жінка буде відчувати себе от най-най-най, самою-самою. І буде радіти. І він буде радіти з того, що він буде відчувати від жінки, що вона кохає, що вона і знає, що вона кохана. Тут взагалі-то, знаєте, чоловік, який щасливий від того, що ви в нього є. Ну, якщо жінка слухає.
Дії жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Закохані, ну, і закохані, і відлюдник. Ну, це як? Ну, це що таке? І король мечів. І маг на дні колоди. Оце жінка. Оце ви даєте. Ну, тут може бути така ситуація, що навіть і не один чоловік в цієї жінки є на вибір. І вона думає, хто їй кращий, хто їй найпотрібніший. І обирати буде в цей день. І тому, може, чоловік буде такий щасливий, бо буде знати, що вона його обрала. А для когось я б не стала говорити, що це про двох чоловіків. Бо, знаєте, все ж таки тут буде щастя, ну, тут є любов. Тут, щоб там вона собі не думала, щоб там чоловік не думав, і чого б він там не боявся. Але тут є любов. І тут може бути ситуація, коли давно не бачились, от просто давно не бачилися. В цей день вже, ну, або навіть і не чулись давно. В цей день, от знаєте, як зірочка засяє від людини, яка, ну, якийсь час просто от тиша була між вами. Як, ну, може, телефонна розмова, може, для когось навіть як привітання через людину, але все ж таки це буде, ну, щось дуже приємне, що виявляється, що про вас не забули, що про вас пам'ятає. І це як сигнал для чоловіка буде. Ось так для когось. Далі робота. Ой, ой, куди? Ну, давай, вистрибнула то. Ну, тут зараз дотягну і буду казати. Угу. Дивіться, все ж таки не нове. Хоча як новий початок воно показано, але робота не нова. Це те, що вже добре знаєте, і це те, що може бути як через отаку королеву кубків, через людину праця, або для когось робота, ну, як Як в допомогу комусь. Може людина просити вас про допомогу. Але, ну, знаєте, зверніть увагу, бо може бути якась суперечка все ж таки. Але для когось ще й може бути, що ви там собі робите, ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, як вам треба і для чого вам це треба. Але є людина, яка злиться на вас. Ну, чи то не подобається, що і як ви робите, чи ну, просто таке відношення до вас. Може бути і така ситуація. Ну, я думаю, що ви дасте тому раду. Далі, що вам важливо прийняти завтра? О, та тут вистрибує, хтось з вас вистрибує, або до вас людина вистрибує з зависання. Десь дійсно от не було спілкування з кимсь. Хтось як загубився трошки, зник з радарів, але в цей день вже людина з'явиться, вже буде з вами спілкування, буде навіть прийде, приїде, щоб побачитись, поспілкуватись. От тут така більш ситуація. Хоча не зовсім буде зрозуміло, що це так людину спонукало, щоб так різко з'явитись. Щоб так, знаєте, от коли ви собі навіть намалювали, що це буде навіть довша якась там мовчанка від людини, може там, наприклад, ви знаєте людину, і людина час від часу так зникає з вашого поля зору. Але якось з'явиться неочікувано навіть для когось з вас. Знаєте, а чому? Що злякається чогось? Давайте я трошки все ж таки хочу докласти. Чого ж злякається, бо тут фонить. Чого злякається людина? Ага, суперника чи суперницю якусь намалює собі. Угу. Ну да, якесь суперництво налякає. Так, і навіть тут натяк є на суперництво, що злякається, що це поки я тут десь, то там же ж вже кружляють навколо вас. Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще за все відмовитись? Від дуже різких змін. Бо це ви так вважаєте, що будуть зміни, а насправді по колу будете ходити. Тут, якщо це стосується якоїсь матеріальної складової, якщо це стосується якоїсь дороги, вона нібито, знаєте, ще не зовсім Готова. Ви, може, не зовсім готові до такої дороги. Може, там, ну, якщо, наприклад, це заради чогось, ця ситуація, може, не до кінця підготовлена для вас. Ну, наприклад, може, ви там замовляли якийсь документ, вирішите приїхати, забрати, а він ще не готовий. Тобто відмовтесь від того, щоб, наприклад, якщо вам треба зробити якусь дорогу, щоб вточніть спочатку. Ну, тобто не робіть так, знаєте, от, а раптом все готове. Зателефонуйте, спитайте, поцікавтесь спочатку. Бо це може бути дорога, знаєте, от як по колу. Сходили один раз, підете другий раз. Далі дивимось, чого ж не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. От планування все ж таки не уникнути, і це дасть вам правильний результат. Це закриє якусь складну для вас ситуацію, бо так ви будете мати контроль. Так ви просто будете тримати оту руку на пульсі. Може, навіть і допомагати вам буде ось така королева жезлів. Якщо на цей варіант це не ваша карта, може, дійсно будете в парі з такою людиною працювати. Далі дивимось, порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Суперництво все ж таки для когось з вас виходить. Але, знаєте, це справедлива якась ситуація, або це ситуація по роботі. Це щось для когось суперництво з колишньою. Королева мечів – це дуже часто в колоді ще й карта колишньої, там, дружини, наприклад, вашого чоловіка. Наприклад, це може бути карта свекрухи вашої, коли зі свекрухою треба якесь суперництво мати, але врівноважиться ситуація, ви її якось так м'яко стабілізуєте все ж таки. Хоча спочатку буде така суперечка, а може для когось з мамою. Карта імператриці може вашу матусю показувати, якщо, ну, самі розумієте, розклад загальний, якщо у вас матуся жива, може бути і таке. Але ж по справедливості тема закриється. Це все, що вам треба знати. Ну і порада. Порада, да? Зараз порада від вищих сил. Ось так буває, що заплутаєшся в питаннях. Так, все ж таки. Угу.
Ну, дійсно, от тема справедливості, вона для вас буде надважливою в цей день. І дивіться, якщо суперництво буде між дітьми, теж наголосіть, будь ласка, про справедливе рішення. Бо це буде тема навчання для них через щось таке, що там між ними трапиться, або між вами і дитиною трапиться. От робіть по справедливості, інакше, ну, тут просто не можна. Тут навчальний процес. Це треба розуміти, і на це треба буде обов'язково звернути увагу. Так, ну і все. На цьому всім вам дякую за перегляд і всім вам бажаю гарного дня і гарних подій, і людей теж гарних поряд з вами. І обов'язково будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І всім вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Побачимось в наступних відео. Всім пока!